Вітаю вас, друзі! Сьогодні, ймовірно, добираю до 50 років, коли я вперше познайомилася з початковими науковими знаннями, ще будучи студенткою другого курсу хімічного факультету Львівського державного університету Івана Франка. Очевидно, з благословення моїх викладачів на той час я дістала дорогу, яка виявилась довгою в моїй науковій діяльності і якій я не зраджую сьогодні. А починалося з ознайомлення та випробовування на практиці методів математичного моделювання хімічних процесів. Навчання продовжувала не тільки в стінах Львівського університету, але й в Московському університеті імені Ломоносова та в Інституті кібернетики міста Києва. Це уподобання вибраним навикам назавжди закарбувалось в моєму житті і стало доленосним. І сьогодні, на 71-му році життя, я не змінюю цього вподобання, і я добре усвідомлюю, як багато можуть хімічні процеси, якщо їх змоделювати під оптимальні умови та використати при цьому цифрові технології інтернету. Мені в останні 10 років прийшлось побувати в багатьох зарубіжних країнах Польщі, Словакії, Чехії, Німеччини, Сполучених Штатах Америки. Побачивши і де в чому вивчивши їх тенденції, прагнення до самовираження, мене з осадом смутку на душі хвилювало, чому це все доленосно обходить Україну. І попри все, переживаючи сьогодення, я чітко зрозуміла, ми не навчились помагати собі рости в здобутті омріяного. Тому сьогодні я пропоную вам разом зі мною пройти шлях до незалежного омріяного вами життя. Це діставати не тільки задоволення, але й заробіток від своєї улюбленої праці. Друзі, ми почнемо з вами з лікбезу, з формулювання важливих можливостей задачі заробітку. Хай кожен з вас добре проробить собі і визначить зі своїми уподобаннями та улюбленими заняттями і справою. Адже кожна людина є по-своєму талановита, і кожен переслідує ідею заробляти від улюбленої справи. Як це робити? В цьому допоможуть нам ті методи, які вже опрацьовані в інтернеті. Для цього крок за кроком ми будемо йти до їх вивчення та можливості впровадження в свою справу. Методів є багато, але треба виходити вже з опрацьованих на практиці. Що я маю на увазі? Ви повинні використовувати ті методи, які вміло дадуть вам оприлюднити своє діло і знайти своїх клієнтів. Я на протязі 2 років невпинної рутинної роботи вже вивчила найнеобхідніші прийоми і методи, які використала практично до розробки нашою компанією по впровадженню засобів будівельної хімії, особливо до пластифікатора ПАРЦЕМ, який не тільки розроблений, але й успішно практично впроваджений в бетоні, газобетоні, цеглі, цементно-піщаній черепиці, виготовленні тротуарної плитки та бруківки методом вібролиття, утеплюючі процеси на приладі застосування перлітової штукатурки, в штукатурних роботах та муруванні, гіпсовій ліпнині та виготовленні готових форм. Робота не зупиняється і продовжується далі. Тому сьогодні такий бізнес є сформований не тільки для впровадження, але й для заробітку в інтернеті. На практиці через офлайн-бізнес, безпосередньо через контакт на робочих місцях, вже 3 роки пластифікатор використовується в різних галузях будівельної справи безпосередньо на Західній Україні. З кінця 2015 року цей вид бізнесу почав працювати в онлайн-умовах в нашому бізнесі. Сьогодні я пропоную вам на випробуваному бізнесі пройти етапи ознайомлення його реалізації. Увага! Для спеціалістів будівельної справи, це керівників будівельних дільниць, прорабів і майстрів, а також будівельних бригад, які виконують роботи по загальному чи окремих замовленнях, та майстрів своїми руками, пропоную оцінити увагою опис поліфункціональних властивостей пластифікатора ПАРЦЕМ, який належить до класу найсучасніших представників будівельної хімії, популярних в країнах Західної Європи і США, і який вже знайшов своє втілення на теренах Західної України. Ми покажемо кожному і виведемо через безпосередню нашу участь до реального впровадження у вашій справі на ваших робочих місцях. Це успішно працює, і крім того, в нас є доробок в безпосередньому контакті офлайн-бізнесі. Перед вами схема зараз, і ця схема якраз вам дасть добре зрозуміти, про що йдеться. Це відео, яке ми зараз представляємо тут, воно є позначено на стрілці, наше відео. Далі за ним йдуть картинка, одна коло нього, друга внизу. Це ті фактично форми з підписною формою картини, де ви можете дати свою згоду на те навчання, яке буде провадитися тут. А тут буде провадитися навчання на прикладі пластифікатора ПАРЦЕМ, знайомити його з всіма практичними інтересними речами. І ви, ті, що є спеціалісти, дізнаєтесь дуже багато тут. А ті, що вперше хочуть вибрати свою справу, подивляться, як це виглядає.
Після цього йде лист подяка. Тобто ми вам дякуємо за те, що ви зайшли, зареєстрували свій імейл і свій телефон, натиснули кнопку там внизу «Доступ тут» і пішли далі. А пішли ви далі туди, де вам треба вияснити, чи вам це підходить, чи не підходить, чи ви будете працювати зі мною в рамках професіонально по пластифікатору ПАРЦЕМ для його реалізації, чи замовляти в нас, чи ви будете свою улюблену справу і хочете її поробити. Ми з вами це мусимо все подгодити. Для цього ви йдете далі. І отам, де написана анкета реєстрації, ви в цій анкеті реєстрації залишаєте свої дані. Прізвище, ім'я, скайп, обов'язково скайп, телефон, далі, чим хочете займатися, що хочете купити і інші речі, які вас хвилюють. Адже справа стоїть тут або продавати пластифікатор, або далі розвивати думку для кожного улюблену справу, або далі я це зробила так, що все взяла в одному, хоча можна це було розділити, але я взяла це все в одному тільки для того, щоб ви мене правильно зрозуміли. На цьому все.
И еще вопрос.